Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, подивіться, вас з нетерпінням чекає Петрик. У нього до вас велике прохання. Ось послухайте його, будь ласка.
Доброго дня, друзі! У моєї сестрички Тетянки, яку ви, напевне, знаєте, сьогодні день народження. Я б хотів їй подарувати гарну тарілочку. Але в магазині була ось така звичайна біленька. Але мені здається, що це якось, ну, сумно, ні про що. А мені хотілося якусь таку яскраву, з якимись, можливо, квіточками. Вона ж у мене дівчинка, і хотілося такий подарунок зробити.
Ой, Петрику, ми тебе зрозуміли. А ти знаєш, які взагалі бувають тарілочки?
Ну, я знаю, що в мене вдома порцелянові, а це паперова.
Тож слухай, тарілочки бувають різні. Оце звичайна порцелянова тарілка, яка є у кожного з нас вдома. В тебе теж така є. Вона може бути з візерунком, а може бути без візерунку. А ще є дерев'яні тарілочки, як ця. Вона прикрашена петриківським розписом. Таку тарілку, малята, можна навіть вішати на стіну і прикрашати нею оселю. Тарілка може бути і скляною, як ця. А ще тарілки бувають пластикові. А ось у Петрика, малята, ви побачили, вона паперова. І тому я пропоную нам з вами сьогодні перетворитися на майстрів та розписати ось таку паперову тарілочку, щоб вона була, як Петрик просить, яскравою, гарною. І Петрик міг би подарувати її своїй сестриці на день народження. Ну що, малята, ви згодні зі мною? Тож давайте приступимо тоді до роботи. А ти, Петрику, трохи нас почекай. Ми з малятами тобі обов'язково зараз допоможемо. Малята, ось я пропоную сьогодні нам з вами розмалювати таку тарілочку. Для цього нам знадобиться фарба червоного, жовтого і зеленого кольору, водичка, пензлик і, звичайно ж, ось така паперова тарілочка. Але для того, щоб наші рученята гарно працювали, давайте для них зробимо гімнастику. Приготували наші ручки. Рученята наші в милі, посуд саме ми помили, мисочки із тарілками допоможемо ми мамі.
Давайте ще раз. Рученята наші в милі, посуд самі ми помили, мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Ось, малята, ми зробили з вами гімнастику, а зараз починаємо малювати. Положимо нашу тарілочку, возьмемо пензлик, змочимо його у водиці і наберемо жовтої фарби. Набрали жовтої фарби і знайдемо серединку нашої тарілочки. І ось намалюємо таку серединочку кругленьку, невеличку для нашої квіточки. Квіточка буде червоного кольору. Для цього ми сполоснули пензлик, набрали гарно червоної фарби і будемо прикладати пензлик. Подивіться, прикладаємо зверху пелюсточка, знизу, справа, зліва. І тепер нам треба розташувати пелюсточки між тими, що вже в нас є. Ось так прикладаємо наш пензлик. І подивіться, яка у нас уже з вами виходить гарна, яскрава червона квіточка. Ось по центру квіточку ми вже зробили. Помили пензлика і знову набираємо з вами жовтої фарби. Тепер ми з вами зробимо аж 4 крапочки. Ось угорі таку жовтеньку зробимо крапочку, унизу нашої тарілочки і по боках, справа та зліва. Ось жовті серединки для нашої квіточки. Знову полощимо і набираємо червоної гарно фарби. І починаємо, подивіться, зверху і по боках, ось так, з різних сторін. Ось ще набрали фарби. Ось прикладаємо. Ось, малята, у нас вийшли такі гарні квіточки з такими яскравими червоними пелюсточками. А зараз ми з вами зробимо такі хвилясті лінії зеленого кольору. Тому гарно набираємо фарбу зеленого кольору і в проміжку між квіточками робимо хвилясту лінію. Ось так тихенько малюємо кінчиком ворсу на пензлики. Ще.
Ось. Так, продовжую малювати. Ось, малята, подивіться, ми закінчили з вами малювати, і у нас вийшла гарна яскрава тарілочка. В центрі велика квіточка і по боках. Ще ми прикрасили зеленими хвилястими смужками. Гадаю, така тарілочка сподобається нашому Петрику та його сестриці Тетянці. Ось, Петрику, поглянь, як ми твою білу тарілочку перетворили на таку яскраву, гарну. Тепер ти зможеш її подарувати своїй сестриці.
Ой, величезне дякую. Тепер вона не проста біла тарілочка, а ось така яскрава. Я гадаю, моїй сестричці Тетянці вона ну дуже сподобається. Тому я дякую вам і вам, друзі, що допомогли прикрасити тарілочку. Ну, до побачення, я побіг подаруєш подарунок.
Добре, Петрику, всього найкращого. До побачення. Малята, ось сьогодні ми з вами порадували Петрика і допомогли йому розмалювати таку гарну тарілочку. Гадаю, ви теж вдома сядете і зробите таку гарну тарілочку і надішлете мені свої роботи. Я буду з нетерпінням чекати, які ж гарні тарілочки у вас вийшли. До побачення, до нових зустрічей!